І так, перелік продуктів, звичайно, простий. Ну, головний інгредієнт — картопля, цибуля, сало, бекон, часник, спеції, сіль, перець, сметана і олія для смаження. Для початку треба буде поставити розігріти вже сковорідку, дати туди олію і хай вона розігрівається. У виборі картоплі на смажену картоплю, думаю, там великого канону немає. Зараз вона вся для цього підходить. Головне, одна процедура перед тим, як її смажити. Зараз я про це розповім. Для нарізання можна використовувати таку штучку. Це продається в звичайних цих китайських магазинах, все по 10 гривень, чи можна з Аліекспресу замовити. Ну, можна і нарізати так. Я покажу вам, як так різати і як ножем. Ну, так що, приступаємо. Картоплю можна нарізати, як вам до смаку, як вам подобається, можна скибочками, можна отак, можна залишити трошки більші кусочки, можна так. То вже як ви захочете. От. А ця штучка працює таким чином. Надавлюємо і трохи тверда картопля. Ось. І зразу у нас получаються готові кусочки. Ну, зараз я доріжу картоплю і буду розказувати далі, що робити. Ну, все, картопля порізана. Тепер перекладаємо її в контейнер, де ми будемо зараз її заливати гарячою водою. Картоплю треба помити, чи ми будемо смажити фрі, хоча там ще трошки інша процедура, чи звичайна смажена картопля. Її треба промити, щоб виполокати лишній крохмаль. І це нам дасть тоді результат, що картопля не буде склеюватися в процесі смаження. Кинули. І тепер заливаємо кип'ятком.
І все. І залишаємо, хай вона трошки помокне. А за цей час будемо додавати наше сало і бекон. Можете використовувати просто сало, можете використовувати просто бекон. Тут же як за смаком захочете. І зараз перемістимося до плити і будемо продовжувати далі. Ну, нам треба, щоб максимально витопився жир з нашого сала і бекону, щоб картопля була смачнішою. Так що зачекаємо декілька хвилин, поки це смажиться. Все, як бачимо, наше сало вже достатньо підтопилось. Тепер нам треба його знову вернути в тарілочку і додамо його вже згодом знову в картоплю. Все, сало ми забрали, тепер засипаємо нашу картоплю. На даному етапі ми кришкою не накриваємо і треба буде її зараз перемішати. І ще один лайфхак як готування смаженої картоплі – старатись не мішати її надто часто. Буквально 3-4 рази картопля потребує, щоб її перемішувати. З цим не зловживати. Зараз вона смажиться. За хвилин 2-3 ми її перемішаємо. І далі почну розказувати, що треба робити. Все, наша картопля смажилась вже 10 хвилин. Зараз ми вертаємо сюди наші шкварки, додаємо спеції. У мене прованські трави і часник, це ви можете пропустити цей елемент. Ну, але часник я люблю і так набагато смачніше. Додаємо всі спеції. І тепер ми нашу картоплю перемішуємо. Тепер зверху додаємо цибулю і вже не перемішуємо.
Зменшуємо вогонь наполовину. Накриваємо кришкою. І так будемо тушити ще хвилин 15-20. Все, наша картопля смажиться вже 10 хвилин під кришкою. І зараз ми її другий раз перемішаємо. Так, щоб цибуля гарно пропарилася. Все, тепер ще накриваємо кришкою і ще залишаємо приблизно на хвилин 8. Потім ми додамо сметану і ще зі сметаною вона буде ще хвилин 10 смажитися. В загальній кількості картопля смажиться десь від 25 до 30 хвилин, то в залежності від сорту картоплі і способу її приготування. Чи там буде з грибами, чи буде звичайна, чи ви хочете більш засмажену, чи менш засмажену. Тут же на власний смак дивитесь. Ну, ця десь буде в районі 25 хвилин готуватися. І через 5 хвилин я буду знімати кришку і вже доготовлювати її без кришки. Зараз ми знімаємо кришку. Наша картопля вже майже готова. Добавляємо сметану. Ну, звичайно, краще була б домашня сметана, але яка є, таку вже й додаємо. Тепер ще раз її перемішуємо. Все, і тепер доготовлюємо вже нашу картоплю без кришки до готовності. Це ще приблизно десь 7-10 хвилин. Ну, все, наша картопля вже готова. Тепер ми виключаємо газ, накриваємо її кришкою і ще так залишаємо подавати. От і готово. Тепер ще зверху трошки свіжомеленого перчику.
Можна так навколо для краси тарілку посипати. І от смакота готова. Готуйте таку картоплю і не пошкодуєте. Надіюсь, рецепт був корисним. Хто ще не підписався на відео, підписуємося, пишемо коментарі, ставимо лайки, нажимаємо на дзвіночок, щоб не пропустити всіх моїх наступних відео. Всім смачного, а я молодець.